Історія та сучасність, минуле та майбутнє для кожного українця міцно пов'язані однією датою – 24 серпня. До неї вели століття боротьби за волю, з неї почався поступ у сьогодення. Відкрилася нова сторінка в історії України. Цей день, що є результатом тисячолітньої боротьби українського народу за право мати свою державу, відзначається як найголовніше свято нашої країни. Ця знаменна дата навіки увійшла в історію молодої держави, золотою сторінкою її біографії, започаткувала нову епоху в житті нашого народу, законодавчо закріпила його вікові демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання і культурного піднесення. Сьогодні вперше в Олександрівці проводиться хода вишиванок з Україною в серці. Жителі нашого району підтримали всеукраїнський парад єднання, парад гідності, парад незалежності. Ця хода є свідченням нашого щирого бажання об'єднатися навколо шани до України, висловити любов до батьківщини, прагнення до незалежності, суверенітету і цілісності. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Від імені районної державної адміністрації та районної ради щиро вітаю вас із 23-ю річницею незалежності України. Це свято зміцнює нашу віру в те, що українська держава належить українському народу, що саме ми, громадяни України, утверджуємо державну незалежність. Зі святом вас, шановні земляки, від усього серця бажаю вам мирного неба, благодаті, злагоди та душевної величі. Нехай цей великий день дарує всім вам щастя, здоров'я, любов та непохитну віру в кращий завтрашній день. Ми, українці, всім миром захистимо свій вибір, а значить захистимо українську незалежність. І сьогодні з гордістю ми заявляємо: держава наша є, держава наша буде. Хай Бог укріпить нас у цій вірі і допоможе нам у розбудові держави Україна. З великим святом, з Днем Незалежності, з Днем народження Україна! Слава нації! Слава Україні!
Економічний та культурний розвиток району, активну громадську діяльність та з нагоди 23-ї річниці незалежності нагороджується почесною грамотою Кіровоградської обласної державної адміністрації.
Старченко Микола Якович, керівник апарату районної державної адміністрації.
Грамотою Кіровоградської обласної державної адміністрації.
Сіденко Володимир Олександрович, начальник загального відділу апарату районної державної адміністрації.
Грамотою Олександрівської районної державної адміністрації та Олександрівської районної ради нагороджуються.
Гусак Віктор Миколайович, голова фермерського господарства Гусака, Москаленко Микола Миколайович, голова фермерського господарства Москаленко, Лозовий Віталій Іванович, директор приватного акціонерного товариства «Друг імені Петровського». Отримує Перевезій Сергій Миколайович.
Дзядевич Тамара Борисівна, секретар Олександрівської селищної ради.
Білошапка Василь Вікторович, головний зберігач фондів Олександрівського районного краєзнавчого музею.
Моргун Лілія Володимирівна, заступник начальника Знам'янського міжрайонного відділу кримінально-виконавчої інспекції.
Чернишенко Вікторія Миколаївна, головний спеціаліст по роботі зі зверненнями громадян апарату районної державної адміністрації.
Драган Яніна Анатоліївна, начальник відділу регіонального розвитку, архітектури та житлово-комунального господарства райдержадміністрації.
Дякуємо вам, шановні. Вас вітає депутат районної ради Андрій Лаврусь.
Сьогодні ми відзначаємо свято, про яке вперше за багато років, можна сказати, свято зі сльозами на очах. Ми тільки зараз розуміємо цінність цього свята, свята незалежності. Адже саме сьогодні за нас з вами, за нашу територіальну цілісність, за нашу незалежність, не на життя, а на смерть стоять українські військові.
Серед них і наші справжні герої з Олександрівського району. Але не тільки від них, але від кожного з нас залежить майбутнє нашої України, майбутнє оцих діток, які сьогодні присутні на урочистих заходах. Олександрівський район один з найактивніших, які допомагають нашим військовим по всій нашій області. Зі святом вас! Ми обов'язково переможемо. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде матір, і будуть люди на землі. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Слава! Шановні друзі, я їздив, возив їм, передавав бронежилети, харчі, які ми зібрали з вами. Отам Сашко отримав поранення під Слов'янськом. Сьогодні він з нами. Я дуже радий, що він живий, що ми можемо його бачити і що він виборює нашу незалежність, щоб ми могли ще довгі роки отак збиратися і бути разом з цими хлопцями, які дійсно настоящі герої України. Слава Україні!
Перш за все, хочу подякувати вам за підтримку. Як мене особисто, так і всіх наших дітей, друзів, синів України, які зараз виборюють нашу незалежність.
Болить Україна, нестерпно болить Україна, розломами віри, скаженим бедламом болить, шугають гульвіси, і бризка отрута зміїна, а сила не меркне, а сила, як сонце, горить, катують німу, розіп'яту, убогу, єдину, катують чужинці, знущаються навіть свої. Подертій свитині за правду стоїть сиротина, замоленим болем ще тихо звучать солов'ї. Кривава катівня, ні сраму, ні честі, ні суду, обвуглені душі безчестять святиню і рід. Стоїть Україна, стоять її храми і люди, стоїть за свободу крилатий і вільний нарід.
Я дякую тобі, наш милосердний Боже, за цей чудовий день, що ти нам дарував, надію дав усім, що правда переможе, і вірності тобі усіх нас об'єднав. Нехай цей світлий день живе у кожнім серці, а в пам'яті живе ота пролита кров, яку сини твої у невимовнім герці на площі пролили за волю і любов.
А ще нехай вогонь в усіх серцях палає, який в нас запалив наш київський Майдан. Щоб ворог не пройшов, нехай цей ворог знає, ми скинули ярмо і тягарі кайдан. Ми славимо тебе, наш милосердний Боже. Ми знаємо, в боротьбі ти з нами тут стояв, ти силу нам давав, казав, ти переможеш, не бійся, я тобі своє життя віддав. Я вірю, в небесах зустрінемось з тобою, зустрінемо усіх, хто на Майдані впав. Бо ти також їм казав, не бійся, ти переможеш, бо я тобі також своє життя віддав.
Віддавали батьки та й синів на війну, проводжали кохані коханих на битву, посміхались сини, не журіться, верну. Шепотіла засмучена мати молитву, а війна не сестра і не пісня на біс, а війна чорна відьма, що зла, що не вмита, вам обом серед куль перемогу приніс. Рідна мати й Вкраїна, вогнем оповита, серед тисяч братів не боявся я ні, серед тисяч таких, як і сам не вагався, і лишилась навік твоя пісня в мені, і у лоні твоїм я навіки зостався. Тихо-тихо заплакали мати й жона, покотилась сльоза в теплу землю весняну. Мамо, мамо, скажи, чи моя втім вина, що у серце зайшла куля дура погана? У обійми прийме вся небесна сім'я, тільки рани синів вже ніщо не загоє. Ще чорнішою стала від горя земля, по якій ти йшов і вертався героєм, а серця, а серця все одно стукотять, бо живі, хоч і кулями наскрізь пробиті, а у снах нам усім білі лебеді снять і майдани, що кров'ю живою политі.
Оголтелы, ведомые бесами, вы покинули мать и жену, БТРами, берцами пешими вы мою истоптали страну. Там, где травы весной протыкаются, вы изранили минами их. Где коровы и телята брыкаются, вы нагнали орудий своих. Вами правят кремлевские клоуны и несут откровенную ложь. Вы, как злобные черные вороны, не ложил где, а нагло берешь. Уходите домой, чтоб не прокляли наши матери и сыновья. Никогда ты не скажешь с гордостью, что на этой войне был и я. Уходите домой, вы не прошены, не встревайте в эту войну. Уходите домой по-хорошему, у себя стройте долю свою.
Ей, браття, браття, козаченьки, товариство зійшли, Україна, мати наша ненька, у новий похід зове. Україна, мати наша ненька, у новий похід зове. Миємось водою з рідного Дніпра, і прибуде сила для походу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Через голи поле і байраки клич почули здалині. Турки йдуть землю захищати, вірні матері сини. Турки йдуть землю захищати, вірні матері сини. Миємось водою з рідного Дніпра, і прибуде сила для походу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Нашим силам, силам не здолати України чесний рік. Бережіться, вороги заброди, йде козацького у похід. Бережіться, вороги заброди, йде козацького у похід. Миємось водою з рідного Дніпра, і прибуде сила для походу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу.
В небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лишу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. На білім світі різні є країни, та легко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Мені близькі ці сонячні простори, ці неповторні села і міста, Дніпрові схили і Карпатські гори, краса людей і їхня доброта, торкає серце полум'ям калина, а у душі відлунюють пісні. Люблю тебе всім серцем, Україно, земля моєї доброї рідні, рідня моя, рідня, од віку і Нині живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. На білім світі різні є країни, але хто так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя рідня, віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Сначала вот так, куда ты руки суешь, так от любой чувихи по зубам огребешь. А ну-ка с правой ноги держись прямее давай, ногами шевели и рот не разевай. Свободнее вот так и два шага вперед. Теперь присядь пониже и поворот. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги, я танцую буги-вуги каждый день. Чтоб настоящим стилягой стать, нужно, приятель, нормально танцевать. Ты должен знать, что такое канадский стиль. Здесь все серьезно, здесь не полька, не кадриль. Есть атом и еще есть гамбургский тройной. Попробуй научиться варить ты заварной. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги, ты танцуешь буги-вуги каждый день.
Это жизнь рок, это рок-н-ролл. Ты не должен различать, где потолок, где пол. И если ты устанешь, то присядь, но ненадолго. Начал танцевать, чего сидеть без толку? Слышишь этот ритм и чуешь этот драйв, значит, ты свободен в танце. Вот это Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги, мы танцуем буги-вуги каждый день. Мы любим буги-вуги. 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 Мы танцуем буги-вуги каждый день. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы танцуем буги-вуги каждый день.
Як вбивали браття славних козаченьків, вражі басурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай цвітуть вороженьки на вічні віки, нехай цвітуть вороженьки на вічні віки. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай цвітуть вороженьки на вічні віки, нехай цвітуть вороженьки на вічні віки. Хто живе на світі, хто буде жити, хто шляхи козацькі буде ще топтать. Щоб буяла воля, щоб раділи діти, дай Бог не востаннє ці слова сказать. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки, хай цвіте, хай цвіте Нехай згинуть вороженьки на вічні віки, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки, нехай згинуть вороженьки на вічні віки.